Привіт, YouTube, я Даша. Ну що, оскільки в мене вже є НІЄ і номер соцстрахування, то наступним кроком я хочу відкрити банківський рахунок. В чаті порадили два банки, які спокійно відкривають рахунки для українців на тимчасовому захисті. От йду в один із них, подивимось. Після відкриття банківського рахунку я зможу переоформити на себе комунальні контракти, зробити прописку. Паралельно з цим я ще маю е, оформити нам з мамою медичне страхування, але це буде паралельно з тим. А, тож подивимось, чи мене приймуть в банку, чи не буде якихось проблем. Я вже трохи засмутилася, бо виявляється, що треба сіта, щоб в банк потрапити, але є отакі автомати. І ось отримала номерочок, просто треба чекати. Щось мені не сподобалось цьому бі бі ві ей. Я почекала п'ятнадцять хвилин і вийшла, бо там щось незрозуміло відбувається. Купа, купа просто народу, а, а всі працівники просто сидять в телефонах, ніхіра не роблять. Коротше, піду пошукаю в іншому банку. Якщо що, то повернусь, бо я так розумію, що мій номерок буде десь через півроку. Так, хочу завітати ось в цей банк, перевірити, що тут. Все, моєї ламаної іспанської вистачило, щоб пояснити банку, що я хочу, і відкрити собі рахунок. Сказали, карту пришлють через два тижні на адресу додому, але онлайн рахунок вже працює. Лише не змогла я покласти гроші <laughs> на рахунок, тому що в мене долари і а, обміняти їх на євро в банку — це просто якась космічна комісія, ну страшне. Курс жахливий, комісія височенна. Як побачила, мене ж очі такі вилізли на лоба, але мені в чаті порадили, де обмінник є з плюс-мінус нормальним курсом. Іду туди. Так, мені в чаті порадили, дуже дякую. Ось церква, ось тут е, е, ці десертики, і ось тут обмінник. І тут найкращий курс по Торрев'єсі, майже, майже як в Україні. Боже, дякую тим, хто мені це порадив. Лише на курсі і відсутності комісії я щойно зекономила сто двадцять п'ять доларів. сто двадцять п'ять доларів різниця між банком і оцим обмінником. Я в шоці просто. Люди, <laughs> хто в Іспанії, якщо ви не знаєте, не міняйте гроші в банках, тільки в обмінниках.
І всі ці суперблогери, які пишуть відоси з Торрев'єхи і кажуть, що тут вам не потрібна іспанська, тут всі розмовляють англійською, російською, вообще, куди б ви не прийшли? Що ви чешете? Де всі ці люди, які розмовляють англійською? Поки що за два тижні ніхто, ніхто мені такий на очі не потрапив. Ну, може, три слова вони знають. Всюди лише іспанська. Слава Богу, <laughs> що я півроку дрочила той Duolingo, і в мене хоч basic якийсь є, то я, в принципі, поясню. Але, блін, я вам всім не вірю тепер. Вже бігла додому, мама каже, зварила борщик, купи сметани. Мама ж думає, що сметану тут в кожному магазині. Мама ж не знає, що сметани в Іспанії як такої нема. От я вже сорок хвилин бігаю, шукаю або справжню сметану в якихось магазинах маленьких, або іспанські замінники. В чаті написала, що шукати. Біжу в Меркадону. Мама, ты мне со сметаной своей задачку поставила. Ты в курсе, что в Испании нет сметаны?
Да ты что, а что у меня есть? Молоко есть, значит, сметана должна быть. Ай, кошмар какой-то.
Так, в чаті написали, що ось цей натуральний йогурт ем, максимально схожий на нашу сметану. Але це грецький йогурт. Я не знаю, як грецький йогурт може бути схожий на сметану, спробуємо. І ще я прям не втрималась, дивіться. Кокосовий кефір. Немає жодного уявлення, що це таке, але мені захотілося це скуштувати, тож <laughs> спробуємо. До речі, кефірі тут, кефірів багато, тут є різних фірм, кефіри є. А от зі сметаною поки туго, ну, коротше, знайдемо. І ще ж продається по шість штук тільки, по одній штучці не купиш. Ну, хай буде. Грецький йогурт, якщо що, з салатами з'їм. Боже, ну мама молодець, пахне божественно. Будемо куштувати перший борщик в Іспанії. Так, ну що, те, що назвали сметаною. Це грецький йогурт. Пахне як грецький йогурт. Але на смак він, він дійсно схожий на сметану. І, на, і по консистенції він такий, не, не такий легкий, як звичайний грецький йогурт. Хм. Він більш кислий, але він дуже реально схожий на сметану. Ну що, українки без борщу не могли приїхати в Іспанію. Мама ж першим чином, як на ринок пішла, каже, мені треба бурячок і капуста, бо буду борщ варити. До речі, капусту не знайшли на всьому ринку, але я знайшла його тут в маленькому супермаркеті.